Миколаїв – моє рідне місто.
I love my town very much. It is so beautiful.
Why do I love my town?
Миколаїв – це моє рідне місто.
Оце дерево я тут посадив, вже виросло, кілька років минуло. На моїх очах багато що тут побудовано. На 90-му році я щиро вдячний нашому місту, всім тим людям, що за мною жили, що зараз живуть поряд.
Коли мене раніше запитували про своє рідне місто, то я могла сказати, що це місто корабелів. Це місто з величною та могутньою історією, але зараз я можу з гордістю та впевненістю говорити про те, що Миколаїв – це місто, яке боронить весь південь України.
Now I want to send all my love, all my support to the people who used to live in Mykolaiv or even now live there, and also to people who were forced to flee, and to the defenders of Mykolaiv, to the people who have friends or relatives from the city. And I really believe in our victory, and I believe that I will visit this beautiful city one more time and as soon as possible.
Я впевнена, Миколаїв стоїть. Миколаїв показав дивний, несподіваний, міцний, такий особливий характер. За нами правда, воля, свобода.
Мій дім – це Миколаїв. Мої рідні люди – це миколаївці. І скоро, зовсім скоро ми зустрінемось в нашому мирному, квітучому місті.
З початку війни ми залишаємося у рідному місті Миколаїв. Це наша маленька батьківщина, і іншої в нас не буде.
Я вірю, що скоро для нього настануть мирні та щасливі часи. Я обов'язково з донькою прогуляюся Соборною вулицею, прокачуся річковим трамвайчиком, посиджу в Каштановому сквері та з'їм морозива. Моє місто має багате минуле та не менш багате та щасливе майбутнє. Вірю в тебе, мій Миколаєве!
Я люблю це місто. Це мій дім. Тут я народилась, навчалась, я працюю тут, а також я мрію виховувати тут майбутніх своїх дітей. У Миколаєві живуть усі найрідніші мені люди, люди, котрих я безмежно люблю та ціную. Ну а ще я знаю кожен куточок цього міста. Я знаю місця для побачень, а також я знаю місця, де краще вночі не ходити. Я знаю чудові історичні місця нашого міста з неймовірною архітектурою, а також знаю місця, де можна тусити з друзями до самого ранку.
The thing I want to tell Mykolaivians and all the Ukrainians is carpe diem. I should say that it's maybe the first time in my life when I When I'm feeling and experiencing the meaning of this phrase to the full, because we all now understand that we can suffer, we can lose our life. It's easier in the country where the war is going on, unfortunately. And so let's enjoy our life to that great we can.
Николаев, спасибо тебе большое, что ты появился в моей жизни, что ты есть и что ты такой сильный и учишь меня быть сильной.
And I'm very proud to be from Mykolaiv because we have such strong and wonderful people.
I'm sitting by the river now. I wish it could be our Ingul or Pivdenny Buh, but no, unfortunately, I'm not in my city now. Mykolaiv only in my dreams while sleeping. And last night I saw one dream. And this was the first dream during the war with my city where I felt safe. I believe it's a good sign, and soon it will be really possible to feel safe in our favorite Mykolaiv.
Привіт, мій любий Миколаїв. Hello, my dear Миколаїв. Шалом, Миколаїв היקר שלי. Я відчуваю серцем і всю його біль. Вся наша велика родина бере участь у підтримці міста Миколаїв до Одеси. Ми завжди з вами і як можемо наближаємо мить перемоги разом. Все буде Україна.
Und wir hoffen für Nikolajew das Allerbeste. Wir wünschen uns, dass unsere ukrainischen Geflüchteten wieder in ihre Heimat zurückgehen können und dort leben.
Я далеко зі своїми дітьми, своєю мамою, тому що це найголовніше – врятувати наших людей від цієї війни і потім всім разом відбудовувати наше місто, яке стане ще красивішим, ще гарнішим, привабливішим для туристів. Для мене вже питають тут за кордоном, а що таке Україна, а з якого міста, а покажіть фотографії. І ми все відбудуємо. Я в це вірю і дуже вам вдячна за те, що ви є. Тримаємося і слава ЗСУ, слава Україні!
And no doubt believe in our military forces of Ukraine and our quick victory. Слава Україні!
Він сильний, він міцний, він стоїть фортецею на півдні. Він яскравий людьми, які залишаються тут і стоять з Миколаєвом однією великою стіною. Він дуже рідний. Це місто, яке об'єднує в собі класних, справжніх людей. Для когось він суворий, а для когось він насправді відкривається всіми тендітними душевними нотками. Місто Миколаїв, я вітаю тебе з днем народження. Миколаївці, з днем народження. Тримаємося і пхаємо далі.
Місто, яке немов магніт притягує, де б ти не був. Місто героїв, місто героїв. Місто, об яке зламало зуби кацапська орда і незабаром зламає хребет. Місто зранене, але не скорене. Я не маю жодних сумнівів, що ми відбудуємо наше місто, і воно буде ще гарнішим, ще квітучішим. Многая та благая літо, найкраще місто на землі.
The most real and the most heartwarming city in the world.
З днем народження, моє місто! Ти вистоїш!
Серце рветься завжди до рідного краю. Тому ми приїхали. Ми приїхали в Миколаїв напередодні його дня, напередодні його свята. Хочеться привітати своє місце із цим днем, побажати йому і мешканцям міста сил, мужності, витримки і скорішої перемоги.
The thing I want to say to the Mykolaiv people that are still in our town: you're my heroes, you're very brave, you're amazing.
Хай Святий Миколай над нами завжди держить свою чисту руку.
Миколаєве, Ніколаїв, з днем народження, рідне місто. Де б не був я, куди б не завело мене життя, але ти завжди поряд зі мною. Ось тут.
Я хочу побажати рідному місту, герою Миколаєву перемоги і миру. І щоб кожного вересня ми вітали наше рідне місто з днем народження і були в ньому щасливі.
I live in the best city in the world because it is beautiful, because it is native.
Слався, рідне місто Миколаїв!